Здоровенькі були! В цьому відео я буду слідкувати за держслужбовцями та покажу вам, як проходять їхні будні. Давайте під цим відео назбираємо сто лайків, і я одразу зроблю для вас другу частину. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, та інструкцію, як завантажити гру, ви зможете знайти в описі під відео. Ну і звісно, не забувайте про мій промокод, який діє на усіх серверах та дасть вам приємні бонуси. Так, друзі, і першим, з кого ми почнемо, це будуть Ес Бе У міста Києва. Бачимо, що тут є деякі гравці в мережі, і давайте прослідкуємо за Дмитром Джордановим, який має п'ятий ранг. Бачимо, що він стоїть на мітці з орієнтуванням, скоріш за все, він шукає якогось громадянина з розшуком. Бачимо, що він має двадцять шостий рівень та вісімдесят п'ять рейтингу. О, схоже, він когось вже знайшов, і давайте, друзі, за ними прослідкуємо.
У мене на орієнтування моє. Та в нас немає орієнтування, ми рибу ловимо.
Диви, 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 тіпчик поплив. Тікає, походу, саме в нього був розшук, а ну.
То у нас.
А ну, буду стріляти чи ні? Ой-ой-ой, СБУшник почав по ньому тулити, дивіться, друзі. Ну, сподіваюсь, той тіпчик не помре прямо в воді, звісно. Подивимося, що буде далі. Так, він тут його вже шукає десь в камишах, незрозуміло, поки де він. Його напарничок ще під'їхав. А, все, він там за деревом ховався, дивіться, просто якесь тулево відбувається, не можуть один одного знайти.
О, а це
Дістав, дістав кайданки, кайданки з тактичного поясу, почав закувати громадян.
Це не ен ер пе, да, мене фрапс іде, пацан.
Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина і закрив двері.
Тіп, це вже на форум ДТ, ти в курсі?
Ви маєте право добігти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вашої суду. Ви маєте право на телефонний дзвінок і на адвоката.
Воно ен ер пе, хорош, ще один наш.
Трішечки СБУшників нас тут розтулили хлопці. Буває, буває. Трішечки розгубилися наші СБУшники і самі померли. А наступні в нас на черзі це ЗСУ. Бачимо, що тут є зараз гравці в онлайні, але будемо зараз слідкувати за Сашком Інквізитором, який є полковником.
Матиєлен, в кінець встань.
Паскевич, подвинься.
Так, значить, зі мною на набір їде. Їде, їде.
Не я.
Їдуть всі.
Ну, не, ну за шо? Я не хочу инквизитора, не хочу, не хочу.
Так, а тебе не питають, хоч не хоч.
Ну и все, я пошел. Кто куда, а я в казарму.
Ну і йди.
Ну ладно, ты же мне догану выдашь. Черт поганый.
Нет.
Я я Артур.
Значить, я, я грузимося ту машину. Так, ждіть тут. Чекайте, щас.
Третя штурмова.
Так, щас, значить, об'ясняю. Е, Семенюк і Крутой стоять тут, будуть водити людей. Дальше Паскевич, Жолудко і Калінін.
Вот тут стоять.
Да, ви стоїте тут. Дальше Паскевич, Жолудко і Калінін будуть врачі. Е, дальше, дальше, дальше. Паскевич, Паскевич сюди. Ти окуліст. Дальше, Калінін сюди.
Туда.
Ти будеш е, тим. Пульс, вага, оце всяке таке.
Додік. А, я понял.
Це був мій кабінет, так що то честь. Дальше. Жолудко, ти будеш психіатр. Все, ти на психіку провіряєш.
Не будемо заважати хлопцям проводити набір і перейдемо до слідкування за поліцією Дніпра. Бачимо, зараз є лідер в грі, це Артур Фаретті. І давайте подивимося, що він зараз робить. Так, лідер у нас зараз стоїть, я так зрозумів, в А Ф К в роздягальні поліції. Ну, на жаль, тут нема що дивитися, тому давайте перейдемо до іншого співробітника. Так, друзі, підключився я до Максимки Флоренса, але він також, на жаль, стоїть в А Ф К у себе вдома. Що ж таке, де нормальні активні співробітники? О, а Олег Горло вже якогось затриманого веде до І Т Т. Подивимось зараз, що вони будуть робити.
Так, пане, ви бажаєте скористатися з адвокатом?
Та ні, не бажаю, давай рішимо.
Ви згодні, що ви втікали та е,
Да, я повністю згоден, ро- роби це, давай, давай без мене. Може без е, защитування.
Так, надайте, будь ласка, у вас є посвідчення, пане? Взагалі, може, ви десь працюєте?
Да, у мене є посвідчення, все передам.
Надайте, ваше.
Я не можу, зніми кайданку, зніми кайданку.
Взагалі на кайданки, надайте, будь ласка.
А, взяв е, посвідчення з тактичного поясу та передав людині.
Взяв посвідчення та почав переглядати. А, ну, добре.
Все?
Все, можете вільно бути.
Ох, мені аж цікаво стало, кого він там затримав, що так швидко відпустив, друзі. Давайте зараз подивимось. Так, це в нас Василь Логов, і він у нас також працює в поліції міста Дніпра, третє порядкове звання. Ну, тепер зрозуміло, чого він так його швидко відпустив. А зараз, друзі, ми послідкуємо за гравцями з Д К В С. Бачимо, що їх зараз не дуже багато в онлайні, але є зараз лідер Анастасія. І давайте за нею послідкуємо.
Анастасія Корефті, добрий день. Анастасія Корефті, добрий день.
Добре, добре.
А когда, Анастасия, когда у вас будет набор?
М, Якщо ви хочете до нас во фракцію після закінчення вашого строку, я можу так вас прийняти.
Просто у меня проблемка, у меня единственное, что нет, у меня, у меня рейтинг а, минусовой, там сто с чем-то.
Нехай лайки поставлять хтось вам, або там за донат.
Добрий день, добрий день.
Мені маєш право.
Так, дістала ключ з в'язниці, відкрила в'язницю, зняла кайданки з людини напроти та поклала до тактичного поясу.
А там ще така фоточка класна в туалеті. Ой-ой-ой.
Закрила в'язницю на ключ та поклала до тактичного поясу. Нормально. Йому там подобається, я бачу.
Хорошо грають.
Наступними в нас будуть гравці з Д С Н С. На жаль, зараз є тільки два гравця в мережі, тому спочатку давайте послідкуємо за Назаром Пумою. Так, друзі, бачимо, що він зараз їде у нас з мігалочками кудись та, скоріш за все, на виклик або на якийсь та квест від Д С Н С. Трішечки послідкуємо за ним і подивимось, куди саме він їде. Так, як я і думав, він, скоріш за все, приїхав на квест, тут горить у нас автомобільчик. Так, от він дістав вогнегасника і почав тушити зазіка. А Денис Зелінський у нас, на жаль, стоїть в А Ф К в роздягальні Д С Н С і нічого цікавого тут не відбувається. Ну і наостаночок давайте перевіримо, що коїться в поліції міста Києва. Якраз є в мережі лідер, і давайте за ним послідкуємо.
Так, е, стрій – це визначене строєвим статутом Національної поліції України розміщення співробітників підрозділів і частин для їх спільних дій в пішому порядку та або на машинах. Так, е, співробітник повинен залишатися в строю, звернутися до командувача над строєм, приклад, пане, звання, дозвольте звернутися, з строю звертається звання та прізвище.
Максим проводить своєму особовому складу якусь та лекцію, тому не будемо їх відволікати. Ну і на цьому все. Друзі, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам дана рубрика і чи продовжувати мені її далі. Також не забувайте підписуватись, ну і звісно ставити вподобайки під цим відео, і зустрінемось у новому відео.